Привіт! Сьогоднішнє відео я хочу присвятити тому, щоб ви не стояли на місці, щоб ви завжди піднімалися нагору. Перед тим, як я почну це відео, прошу задонатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. Тож, уявімо, перед вами є гора. Вона дуже висока. І ви починаєте свій шлях. Тут і тепер, тут і зараз. У вас це може бути нова робота, нове хобі, новий вид спорту. Будь-що, будь-що нове для вас. Ви починаєте своє сходження на цю гору. І ви йдете планомірно, не зволікаючи часу, ви планомірно поступово піднімаєтеся крок за кроком нагору. І тут ви досягаєте, на вашу думку, поняття «у мене вийшло добре, супер, це ідеал». І тут перед вами ця гора неочікувано перетворюється на плато, пряме, суцільне плато. І ви стоїте на місці. Вам нікуди рости далі. Чи інший варіант. Ви досягли вершини, але потім після неї йде такий самий схил. Прямо вниз. Я хочу, щоб ви в наступний раз, коли ви щось зробите, коли ви досягнете чогось, не уявляли і не казали собі, що це супер, далі нікуди рости. Завжди кажіть собі, Це добре, але я можу зробити краще. Це добре, але я можу досягнути більшого. Тоді ваш розвиток ніколи не буде зупинятися. Ні в чому і ні за яких обставин. Так, ви ніколи не будете бачити вершини. Але так і потрібно. Завжди потрібно ставити собі ціль набагато вище, ніж ви зараз бачите, ніж ви зараз маєте. Потрібно завжди рухатись далі, не зупинятись. Єдиний момент, коли можна зупинитись, щоб відпочити, набратися сил, поновити дихання, а потім підняти голову, гордо підняти підборіддя, йти вперед, до зірок, до своїх мрій, до своїх нових цілей. І ніколи, ніколи не зупинятись. Ваше життя у ваших руках. Пам'ятайте це. Ви в змозі змінити все, тому що не ви стоїте перед світом, розгублені і не розумієте, що робити. А це світ стоїть перед вашими ногами. І це світу потрібно бути готовому до вашого наступного кроку вперед. Ніколи не зупиняйтесь. Мрійте, ставте цілі і досягайте цих цілей. Я у вас вірю, у вас все вийде. По-іншому ніяк. Ви супер. І посміхайтеся якомога частіше. Вам дуже личить ваша посмішка.
На цьому я хочу завершити це відео, але ви не завершуєте свій шлях. Ви його кожен день продовжуєте. Перед тим, як я закінчу це відео, прошу вас задонатити тим фондам і тим волонтерам, котрим ви довіряєте. Це потрібно не на завтра, не на сьогодні, а ще на вчора. Також, якщо у вас є бажання, ви можете підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео для просування україномовного контенту на Ютубі та написати коментар, що б ви хотіли почути у наступному відео. До зустрічі і ніколи не кажіть ніколи. Все буде добре. Я в вас вірю. І у вас все вийде. Всім пока-пока.